Вітаю всіх! Оформлення відстрочки через ЦНАП з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Що це таке і як це все буде відбуватися на практиці, розповім у даному відеоролику. Тому не перемикайте, буде цікаво. І для того, друзі, щоб вам було зрозуміло, як це все відбувається на практиці, розповідаю простими словами і відразу ж вам пояснюю. Е, дуже багато питань виникає в людей, як це відбувається на практиці, чи дійсно е, саме їхня категорія підстави для відстрочки, вона також дає можливість оформити через ЦНАП, оскільки через резерв це зробити неможливо. Відразу вас заспокою про те, що через ЦНАП подаються всі виключно підстави для відстрочки, які подавалися і через Т Ц К та С П. Тобто немає якихось виключень, що ні, ці треба подавати тільки через Т Ц К. Ні, всі подаються виключно в ЦНАПи. З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року документи Т Ц К взагалі не приймає. Тобто вони займаються виключно розглядом цих документів і займаються виключно питаннями мобілізаційного питання, тобто мобілізація і проходження В Л К та інше. Тобто все, відстрочка їх більше не стосується. Що потрібно знати? Що оформити відстрочку можна в будь-якому Т Ц К по всій Україні. Неважливо, чи ви прописані, наприклад, там в Черкасах, а проживаєте в Києві, чи ви там прописані десь в Харківській області, а проживаєте там в Черкасах, можна оформити за місцем вашого проживання. Тобто, де ви фактично знаходитесь, пішли, подали і все. Але ж виникає інша проблема, що е, отримати талончик. Талончик ми всі добре знаємо, що в ЦНАПі отримати є досить складно. Тому це буде перша така досить вагома проблема, з якою стикнуться багато людей. Наступне, що потрібно знати, що через ЦНАП подати повинна особисто людина. Тобто через представника, це як, наприклад, можна було зробити через Т Ц К, зробити неможливо. Тобто людина приходить самостійно до відповідного ЦНАПу, де в неї талончик, і подає документи. Немає заборони, що був присутній представник даної людини, наприклад, адвокат там, чи юрист. Це не забороняється, але людина повинна бути особисто під час подачі документів. Наступне, що відбувається в даному процесі, тобто це відбувається в першу чергу ваша ідентифікація особи. Ви повинні мати з собою документи, які посвідчують вашу особу, тобто паспорт, код. Якщо, наприклад, ні, також підходить і цифровий формат, тобто для е, ЦНАПу він також підходить, але все ж таки маємо з собою відповідні документи. Е, і це також є чималим плюсом для людини.
І так, друзі, ви прийшли до ЦНАПу, зрозуміло, уже з відповідним пакетом документів, які передбачаються постановою п'ятсот шістдесят. Як відбувається сам процес? Ви прийшли і потрібно надати реєстратору, який приймає у вас документи, зрозуміло, в першу чергу це оригінал вашого паспорта, ідентифікаційний код. Якщо у вас при собі є військовий квиток або тимчасове посвідчення, його пред'являєте або пред'являєте документ з Резерв Плюс, тобто ваш військово-обліковий документ, де показано, що у вас немає жодного розшуку, що у вас всі дані уточнені вчасно, все добре. Після того надаєте всі завірені документи, які або оригінали, які підтверджують ваше право на оформлення відстрочки. Хочу вам зауважити, що всі документи вони скануються уже в електронному форматі, і після того вони подаються уже безпосередньо до Т Ц К та С П в сканованому форматі. Але е, саму заяву ви не заповняєте. Коли ви надаєте документи до реєстратора, він приймає ваші документи, на комп'ютері заповнює повністю всю заяву, підписуєте дану заяву ви, перевіривши всі дані, які там зазначені, і після того підписує сам реєстратор, що він документи прийняв. Зрозуміло, вам по завершенню дається відповідний опис, по якому ви можете отримати виписку вже про те, що у вас є оформлена відстрочка. Якщо ж, наприклад, дивіться, у вас немає якихось документів, то, зрозуміло, вам відмовлять у прийнятті документів. Тому весь пакет документів у вас повинен бути обов'язково при собі. Яке також є у вам пропозиція? Це те, що потрібно обов'язково мати Дію встановлену на своєму мобільному телефону, тому що саме через портал Дія відбувається верифікація даної особи, що дійсно це ви, а не якась інша людина. Тому Дія повинна бути обов'язкова. Що, друзі, важливо знати? Якщо ж, наприклад, ви подаєте документи, але у вас ще діюча відстрочка, то, зрозуміло, вам відмовлять її оформленні, тому що воно підтягує по базі, що є діюча відстрочка, тому реєстратор не може прийняти відповідний пакет документів. Що він робить? Він вам видає відмову в прийнятті документів і розписує вам відповідний план дій, що вам потрібно робити. Тобто і після того, коли у вас відстрочка закінчилася або бронювання, тільки після того ви можете вже подати на оформлення відстрочки уже по новій. Е, тому дивіться, якщо у вас є діюча, зрозуміло, що ми догулюємо весь повністю процес і тільки після того подаємо заново документи на відстрочку. Е, якщо ж у вас е, по факту прийняли документи, на наступний день або через день вам нададуть готовий результат, тому що вже буде е, діяти даний процес через портал Дія, і, ну, тобто щось наподобі як бронювання. І після цього вже подавати документи більше не потрібно. Тобто один раз подали і більше звертатися до е, відповідного Т Ц К чи ЦНАПу вже не потрібно. Виключно для того, щоб тільки сформувати витяг з Резерв Плюс, якщо вам таке потрібно.
Але дивіться, особи, які мають право і можливість сформувати відстрочку через Резерв Плюс, то йти до ЦНАПу з метою оформлення відстрочки не потрібно. Тобто, якщо ви можете зробити це через резерв, то краще зробити через резерв, оскільки це набагато облегшує сам процес. Але ж якщо, наприклад, у вас не підтягується відстрочка, або там є відповідний глюк, або якщо у вас дружина з інвалідністю не підтягує іншого з подружжя, то можна це зробити через ЦНАП в будь-якому місті або селі, де ви проживаєте. Тому, друзі, як ми бачимо, все ж таки процес оформлення відстрочки стає набагато простішим і, в принципі, зручнішим для людей, оскільки раніше багато людей не оформляли відстрочку, бо боялися йти до Т Ц К Т С П самостійно, або було досить складно це зробити на місцях. На сьогоднішній день це, зрозуміло, покращується сам процес оформлення відстрочки і таким чином розвантажується саме Т Ц К Т С П, оскільки вони займаються тепер виключно іншими питаннями. Але ж, друзі, є і інша одна проблема, яка говорить про те, що може відбутися глюк у системі, як було, наприклад, нещодавно, що злетіли повністю всі відстрочки, які оформляються через Резерв Плюс. Тому така ситуація може трапитися із е, людьми, які оформили відстрочку через ЦНАП. Тому потрібно мати це на увазі. Якщо, друзі, у вас виникають якісь питання або ви хочете щось доуточнити, ви можете зробити або в коментарях під даним відео, або записатися на консультацію за телефон, який бачите на екрані, я з радістю вам допоможу. Ну, а з вами, як завжди, був я, адвокат Вадим Війтенко, який завжди з вами на зв'язку. Всім гарного дня, підписуємося і пишемо коментарі.